Ми вирушаємо в мандрівку в село Лютіж Вишгородського району.
Да. Біля Київського моря.
Будемо перевіряти, чи є сьогодні грибочки.
35 кілометрів від нас.
Погодка налагодилась, тому будемо дивитися. Ось ми приїхали до лісу. Тут у нас такі сосни, такі клени маленькі. Тільки зайшли в ліс, так поруч дорога. Хочемо трошки глибше пройти, але вже якісь такі ще знайшли схожі на польські. Такі з коричневою шляпкою, бачите? Трошки він, звісно, ага, вже поїдений. Значить, хороший. <laughs> Знайшли ось такі грибочки, але не знаю я, чи це нормальний. Це може і нормальний, а може і ні. Просто що у нього це така шляпка. Ось тут іще. Ось тут теж два. Будемо брати, а потім будемо питати у наших грибників главних. Ось такі ще знайшли. Дуже гарно виглядають, але їх ніхто не брав, то, напевно, і ми не візьмемо. А це, мабуть, поклали, бо не знають цього. Він же ж поїдений. То це хороший грибочок. Просто він трошки сухий вже. Такий ще знайшла. На сироєшку схожий. Дуже велику сироєшку.
Фіолетова. Не буду брати. Ось таких повно якихось теж поганок маленьких. Поки що мало цікавого. Але ми не здаємося. Будемо шукати далі.
Хвилинку уваги.
Хвилинку уваги. Знайшли ось такого красеня.
Ми знайшли такий гриб. Будемо зараз зрізати. Ось що маємо.
Клади в пакетик. Знайшли трошки такий густіший молодий ліс. Маленькі сосни.
Такі саме лимонні сосни.
А ось ще дивіться, що знайшли. Череп. Непонятно чий. Покажи. Ну такі беремо поки що. <laughs> Ось такі ще сироїжки, мабуть. Такі вже хтось не взяв. Тому будемо далі шукати. Ось таких ще знайшла красавців. Зараз ми їх будемо зрізати.
Це люди воно йдуть поперед нас. Знайшли два відра, пакет у нього.
Напевно, що рюкзак.
І ще рюкзак там щось. Коротше, вони зранку ходили. Тому ми вже після них трошки знайшли. Ось наш улов. Ех. Наш улов за сьогодні. Почти повна мисочка оця, що ви дарили. Коротше, ось такі ми збирали. Є ось такі. Ну, і я думаю, що вони всі один сорт. Але ми спочатку думали, що це оці лимонники, але, мабуть, ті як їх. Підберезовики чи хто. Коротше, непогано. Сковородочка дві буде.